Шукала собі пару дівчина на виданні. Ні, та не гріх це, далебі, що ні. А гріх у тому, що вона була чванлива, до того ж була надто норовлива. Хотіла, щоб жених був красенем багатим, веселим був, розумним та завзятим, щоб на мундирі було повно орденів, її одну, щоб палко він любив. При цьому ревнощі свої забув, був молодим та ще й шляхетним був. Красуня наша була трошечки примхлива, хоч дивно, тільки так вона була щаслива. Що наречені дібрані як на підбір, щодня до неї їздили на двір. Та тільки всі вони їй щось не до смаку. Ну як переконати панночку таку? Для інших такі хлопці подарунки, для неї всі найнижчого гатунку. Кого ж їй вибрати з оцих всіх женихів? Той без чинів, а той без орденів, той має чин, та дуже він бідненький, той затовстий, а той на зріст маленький, і цей не той, та й в того щось не так. Ну, не підходять наречені ці ніяк. Затихли женихи, два роки пролетіли, від інших наречених свахи налетіли, та тільки всі вони середньої руки. Красуня каже: що за простаки? Хіба для отаких я наречена? І не такі пани приходили до мене. Руки моєї й не такі просили, так їх усіх я миттю проводила. Такі, як я, не йдуть за диваків. Чекаю справжніх я чоловіків. Аби за кого заміж я не хочу, для мене не тягар життя дівоче. Вдень я весела, а вночі спокійна. Панове, щиро дякую, всі вільні. І знову хвиля наречених відійшла, бо витримать відмови не змогла. Наслухавшись відмову цих зубастих, чоловіки приходять стали не так часто. Ось рік минув, і другий пролетів, чогось не шлють до паночки сватів. Вона вже стала не така примхлива, бо вже не дівчина, вона вже зріла діва.
І з заздрістю на подруг заглядає, бо часу на таке багато має. У той наречений та обросла сім'єю, не дивляться вже парубки на неї. В дівоче серце забралась печаль, бо в дзеркалі уже не та краса, на жаль. Глядить, в волоссі появилась сивина, і не така рум'яна вже вона, нема веселості минулої в очах, та ямочки пропали на щоках. Колись вона усіх заводила на святі, від шанувальників бувало тісно у кімнаті. Тепер її лиш кличуть на бостон. Ось тут красуня змінює свій тон, бо розум каже їй шлюбом поспішати, вона про гордість починає забувати. Хоч на чоловіків з презирством все глядить, а серце все ж їй про своє твердить. Щоб у самотності не доживать до віку, поки красуня повністю не оцвіла, вона за першого, хто сватався, пішла. І дуже радісна була, що вийшла за каліку.